Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Екстравагантність». В байках чудес і див багато. У них тепер, як і колись, тварини мріють розмовляти і навіть гарно одяглись. Одна свиня, гладка та біла, штани вузесенькі наділа і вихвалялась без кінця. Мені ця мода до лиця. Кабан хвалив: хороше діло, ти ще тісніші одягни, хоч гидко глянути на рило, зате приємно на штани. Боюсь почути грубу лайку, тому моралі не скажу. Я часто згадую цю байку, коли по вулиці хожу. А ви, друзі, бачите порівняння на вулицях цій байці? Підписуйтесь, щоб не пропустити жодної гуморески, які публікую кожного дня. Української має бути більше. До зустрічі в жовтому літачку.